Друзі, хочу показати декор, яким я займаюся, це частково. Це лише пляшки. От, наприклад, маленька пляшечка з-під коньяку. Задекорувала її декупаж, мереживо. Тут така цепочка і джут. Наче простенько, а виглядає гарно. Інша пляшка. Внутрішній декупаж зроблений. Така пляшка для вина. Попробую зробити для вас від початку і до кінця. Попробуємо разом її зробити. Така пляшка, декупаж наружний, зовнішній, тобто така пляшечка. Декупаж раз. І ось такий візерунок. Візерунок зроблений із шпаклівки, пофарбований фарбами акриловими. Так, ну і така корзинка. Корзинка зробила із паличок для чаю. Із ниток. Ну і така орхідейка. Орхідею теж ми пізніше будемо працювати над орхідеями, зробимо велику орхідею в напольну вазу. Це новорічний декор. Підсвічники. Ось такі підсвічники. Цей виготовлений із шишок горіхів, декоративних ігрушок. Стакан свічкою мереживо. А цей із яєчних лотків. Оце квіточки зроблені із яєчних лотків. Ну, теж шишки є, тут горішки, квіти декоративні.
І такий вийшов підсвічник. Ось камін, який я вам показувала в попередньому відео. Кожен може його зробити сам, нема нічого важкого. Піноплекс, картон, ну і декоративна така плівка, самоклейка під цеглу. Наклеюється, обклеюється. Тут плінтус, звичайний плінтус, тут звичайний плінтус. Розміри, кому треба розміри, можу вказати. Так, міряємо камін. Так. Висота метр. Ширина понизу. Понизу бокова частина 50 сантиметрів. 50. Кого деталі будуть цікавити, запитуйте, я все відповім. Так, йдемо далі. Ось колишня гусятниця. Бабуся викинула гусятницю, так як вона вже облущилася всередині емаль. Вона не придатна була для подальшого використання. І я що зробила? Я її покрила шпаклівкою, нанесла узор, намалювала узор, вензеля такі, і покрила фарбою акриловою білою та позолоченою. Ну і таку підставочку реставрувала під неї. Ось таку підставочку. Так, ще що я хочу показати. Таку туфельку подарочну. Ось така туфелька. Кому подобається, зробимо в ефірі. Кошик оздобили. Ось.
Окрім того декору, є ще й настінний декор. Ось, наприклад, грошове дерево. А це підкова із грошима старовинними і теперішніми. Буде пам'ятка для дітей, внуків, правнуків, які були колись гроші. Так, зараз покажу далі настінний. Далі настінний декор. Ось такий ночничок, зроблений із картону, покритий фарбою і розвилисті гілячки, зроблені листочки силіконовим клеєм, термоклеєм. Чоловік переробив світодіодну стрічку і вийшов такий ночничок. Йдемо далі. Ось такий настінний декор. Це із джута. Зроблені квіти з мішковини. Із джутом оздоблена ця сама рамочка і під сердечко зроблена. То новорічний такий віночок. Такий новорічний віночок. Так, ну що, йдемо далі. Це зверху віночок такий пасхальний, до Пасхи. Тут в дитячу кімнату для дівчинки. Таке сердечко. Ось ця квітка зроблена із одноразових ложок. Теж настінний декор. Все можна зробити із підручних матеріалів. І не потрібно шукати там щось супер таке не знати. Оця рамочка така виготовлена теж. Картон, джут, мішковина. Такі поробила квіти. Зможемо робити таке і в ефірі. Кого зацікавить, пишіть, кажіть, будемо працювати. Ще такий декор.
Теж у спальні в нас. Може, комусь сподобається. У нас настінним декором ми завершили. Ось показую такий з яєчного лотка. Зроблений лоточок для пасхальних яєць. Поставити на столі пасхальні яйця можна такий лоточок. А зараз переходимо до кухонного декору. Ось пляшечки із-під кави. Я їх оздобила такими квітами і мереживом. Квіти наклеєні. Ось кухонний такий набір. Декоровані тарілочки, декупаж. Під декупажем яєчні шкаралупки. Давайте я так покажу ближче. Оце яєчна шкаралупка. А ця під декупажем салфетки, серветки. Такий декупаж. Тут теж графін, теж яєчні шкаралупки і такий декупаж. А ось така шкатулочка. Ну, не шкатулочка, така, ну, декорована така, можна сказати, шкатулочка. Зроблена із паличок для морозива. Картон і мішковина джут. Ось такі речі можна зробити зовсім із простого. Хто хоче, кого цікавить, я все покажу, розкажу. Ось млинок. Млинок — це є атрибутом нашої України. Теж зроблений із, як сказати, з коробка із-під горошку, декорована джутовою ниткою. Криша, дах зроблений з кавових зерен. Оці вітрила просто з паличок із джутом. Основа з картону, оздоблено квіточками, там нема нічого важкого. Все можна зробити при бажанні.
От рядом шкатулка. Оце, да, шкатулка. Так, шкатулка. Тут я вже наскладала багато в неї. Теж декорована декупажем. Пофарбована, з картону зроблено. Так, йдемо далі. І ще наступний виріб. Ось таке сердечко. Десь для закоханих, для молоді, кімнату. Ну, гарно можна поставити десь. Тепер ще хочу показати ось таку для цукерок цукерницю. Бачите, з чого вона зроблена? З одноразових ложок, з картону і ниток. Все дуже просто, все можна зробити. Лиш би бажання було. Ну, це такий маленький огляд. Це ще не всі вироби, які я можу робити, які я можу вам показати. Це лише частина. Надалі, я думаю, ми будемо рухатись далі, будемо працювати і все вам покажу. На все добре.